Всім привіт! Ми часто вживаємо слово гідність. Найближчим часом ми будемо відзначати річницю Революції Гідності. Ми кажемо гідність і свобода. А що таке гідність? Для мене гідність в першу чергу це право називатися людиною з великої букви. Це означає бути не вищим і не нижчим за інших, бути рівним іншим людям, тому що Бог створив всіх нас рівними. Коли ви йдете по вулиці і бачите жебрака, який просить милостиню, ви розумієте, що в нього нема грошей, що в нього складні життєві обставини. Але ви знаєте, що ця людина гідна бути людиною так само, як будь-хто, як президент, як вчителі, як наші родичі, як друзі, як ті, кого ми знаємо і не знаємо. Гідність – це нікому не давати бути вищим за себе, але й ніколи не ставити себе вищим за інших. Гідність – це повага. Це основоположна цінність для кожного з нас. Для мене вона є принциповою. Ніколи не дайте втоптати гідність в грязюку і завжди захищайте її.